Голодомор 1932-33 років – болюча рана у душі українського народу. Цей сталінський злочин проти селян призвів до багатомільйонних людських втрат. Це лихо українці не зможуть забути ніколи, адже горе торкнулося родини кожного.
Сталін прекрасно розумів, що коли почалися бунти на Україні в 32-му році, самим найкращим способом в лапках в його розумінні це було зайнятися терором, голодом для того, щоб зробити українців покірними. Слава Богу, що сьогодні весь світ визнає цю акцію Голодомору як геноцидом українського народу. І не випадково саме найбільший був голод на Кубані, на Північному Кавказі, тому що там найбільше були поселення українців.
День пам'яті жертв голодоморів відзначають щороку у четверту суботу листопада. Цього дня представники влади та громади міста відвідали поминальне богослужіння.
Вшановуючи ось уже 80-ті роковини цієї трагедії, ми молимося за упокій душ тих мучеників, тому що вони мучилися насправді страшенно і жорстоко мучилися від нестачі їжі. І ця подія була створена штучно. Нехай Господь упокоїть душі спочилих рабів Божих, голодом заморених, до праведників їх приєднає, а нас всіх помилує, спасе і приведе до життя вічного. Амінь.
23 листопада навіть погода оплакувала закатованих українців. Та попри дощ, учасники мітингу поклали квіти, зерно та свічки до пам'ятника жертвам голодоморів на Книшовому меморіально-парковому комплексі.
Молилася мати, очі скляні, рік 33-й. Господи, одведи, лободи, обгризли дерева, обгризли мертвих, обмерзлі руки крові.
О 16:00 оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання, після чого по всій Україні відбувається акція «Запали свічку». Молодь Борисполя на центральній площі міста виклала символічними вогниками хреста, як пам'ять про жертв голодоморів та надію, що цей жах ніколи не повториться. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».